Привіт, друзі! Скажіть мені, будь ласка, що потрібно робити, щоб бути здоровим?
Для того, щоб бути здоровим, потрібно дотримуватися режиму дня, займатися спортом, грати в рухливі ігри, гуляти на свіжому повітрі та активно проводити дозвілля, ну і, звичайно, правильно харчуватися.
Правильно харчуватися? А яка ж тоді їжа є корисна, а яка шкідлива?
Харчування – необхідна умова нашого життя. Без їжі людина не може жити. Їжа забезпечує наш організм енергією, яка міститься в продуктах харчування. Їжа потрібна для того, щоб вирости міцним та здоровим. Для цього ми повинні вживати різноманітну їжу, харчуватися чотири-п'ять разів на день, а продукти мають бути корисними та свіжими. Адже правильне харчування – запорука нашого здоров'я. Найбільш корисна їжа – це овочі та фрукти. В них дуже багато вітамінів для нашого організму. Вітамін А міститься в молоці, сирі, моркві, помідорах, абрикосах та ще багато інших продуктів. Вітамін Б міститься в таких продуктах, як хліб, боби, гречана та вівсяна крупа та інші. Вітамін С міститься в картоплі, лимоні, капусті, помідорах та й інших. Щоб добре рости, потрібно вживати їжу багату на вітаміни. Ось ці продукти потрібні для того, щоб ми були сильними. А ось ці продукти потрібні для того, щоб в нас було гарне волосячко. Ці продукти для того, щоб були у нас сильні кісточки. А ці продукти для того, щоб ми гарно росли. Ну і, звісно, щоб ми були розумні, потрібні ось такі продукти.
А для зору потрібно вживати ось такі продукти.
А що ж відноситься до шкідливої їжі?
Давайте ми поглянемо на найшкідливіші продукти харчування. Це солодощі, солодкі газовані напої, чіпси, хот-дог, бургери, картопля фрі. Саме ця їжа шкідлива для нашого організму, якою б смачною вона не була. В солодощах та газованих водах міститься цукор в великій кількості, а це псує наші зубки. Також в таких продуктах, як хот-дог, бургери, картопля фрі, чіпси, міститься занадто багато жирів, смакових добавок, які шкодять нашому організму. Давайте зіграємо з вами в гру «Корисна та шкідлива їжа». На зображенні продукт харчування. Подумайте та визначте, це шкідлива чи корисна їжа? Погляньте на цей продукт. Це банан. Він корисний чи шкідливий? Банан корисний для нашого здоров'я. Погляньте на це зображення. Чи корисний цей продукт для нашого здоров'я? Піца шкідлива для нашого здоров'я. А чи корисно вживати бургери? Бургери – шкідливий продукт харчування. А виноград шкідливий чи корисний для нашого здоров'я? Виноград корисний для нашого здоров'я. А чи корисно вживати тістечка? Тістечка шкідливі, адже в них міститься дуже багато цукру. Як ви гадаєте, а огірок корисний чи шкідливий продукт? Огірок – корисний продукт харчування, адже в ньому багато вітамінів. Картопля фрі – корисна чи шкідлива їжа? Картопля фрі шкідлива для нашого здоров'я. А чи корисно їсти овочевий салат? Звісно, корисно, адже в ньому безліч вітамінів. Отже, саме правильне харчування – запорука нашого здоров'я.
Тепер я знатиму, яка їжа корисна для здоров'я нашого організму. І тепер я зрозумів, що тільки в корисній їжі є багато корисних вітамінів, а шкідлива їжа тільки шкодить нашому здоров'ю та організму. Дякую вам, друзі, за знання. До побачення та до нових зустрічей!